Як вписати в уже намальоване коло трикутник з певними кутами? Наприклад, в нас є намальоване коло, і нам необхідно вписати в це коло трикутник з кутами 70 градусів, 60 градусів та 50 градусів. Спочатку вибираємо і позначаємо на колі довільну точку. Прикладаємо транспортир так, щоб позначка 0 градусів на транспортирі співпала з вибраною нами точкою на колі. І так, щоб позначка 0 градусів і відповідно 180 градусів співпадала з діаметром кола, а позначка 90 градусів на транспортирі співпадала з діаметром, який є перпендикулярним до діаметра, на якому знаходиться вибрана нами точка. Далі нам, наприклад, потрібно знайти градусну міру вписаного кута 70 градусів. Для цього нам потрібно знайти дугу, на яку спирається цей вписаний кут. Тобто, якщо нам потрібно знайти дугу вписаного кута з градусною мірою 70 градусів, то ми за допомогою транспортира знаходимо градусну міру 140 градусів, тому що дуга, на яку спирається вписаний кут, вона в два рази більша від градусної міри вписаного кута. Тобто, ще раз, якщо нам потрібно знайти градусну міру 70, вписаного кута з градусною мірою 70 градусів, ми знаходимо градусну міру дуги, на яку спирається цей вписаний кут, і яка дорівнює 140 градусів. Ось я позначив другу точку на колі, і ці дві точки, вони позначають дугу, яка дорівнює 140 градусів, і відповідно на цю дугу спирається вписаний кут градусною мірою 70 градусів. Далі ми, використовуючи транспортир, знайдемо градусну міру дуги, на яку спирається вписаний кут 60 градусів. Тобто, якщо у нас вписаний кут 60 градусів, то дуга, на яку він спирається, дорівнює, відповідно, 120 градусів, тобто в два рази більше градусна міра дуги, на яку спирається вписаний кут. Прикладаємо транспортир так, щоб позначка 90 градусів на транспортирі співпадала з центром кола, а позначка 0 градусів на транспортирі співпадала з другою точкою, позначеною на колі. І за допомогою транспортира відкладаємо 120 градусів.
Ось я позначив третю точку на колі, і відповідно третя і друга точки позначають дугу, яка дорівнює 120 градусів. Тепер ми можемо з'єднати ці три точки. Після того, як ми з'єднаємо наші три точки, у нас утвориться трикутник із відповідними заданими кутами 70 градусів, 60 градусів і 50 градусів.